Сире.
Сире, да?
Сире.
А, забито.
Забили, да?
Синій, я розумію, що ви обрали таку стратегію з тістом, і це ваше право, але ви могли б приготувати добре тісто, а воно у вас забите. Мовчу з приводу презентації.
Так, капітан Оля, це твоє. Це Олечка, Олечка.
А тут підписано, хто тут?
Оля.
Один.
Оля. Всі йдуть до Олі, коротше. Це Оля. Це моє, це моє. Це. Це Рома, да, написано Рома. Катерина, Оля. О, це моє, це Оля.
Все, в мене двоє.
Це моє, це твоє. Добре, що хоч два. Ну прикинь, вона там такої дічі наговорила в цьому, в цьому меню, що там всі в шокі стояли. Ти що це? Ти хоч сама поняла, що ти там розказала?
Бомба вообще. Оце супер.
Дай п'ять, мала. Тебе саме більше люблять.
Я знаю, що мене не люблять. Ну, типа, ну не настільки.
Та я тобі кажу, злякались твої.
Це вообще.
Було прикро. Я прям е, сиділа, я думаю, так, сльозка хочеться покатитись, думаю, не буду.
Я навіть знаю, хто це. От, ну, та там нема варіантів вообще.
О, це, напевно, Марина якраз і Коля, типа. Якраз то, що я й хотіла.
Я обираю двох одразу. Беру всіх. Всіх, що є.
А якщо я не знаю, хто я по знаку зодіака, що мені робити?
Це як?
Як так?
Ти не знаєш, що ти по знаку зодіаку?
Коли ти народився?
двадцять четвертого серпня.
Августа. То ти лев.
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 Лев. Супер.
Це не лев, це...
Не могли мені раніше сказати. То я прочав. Що всі так довго пишуть? Ви стихи пишете?
Не знаю, хто сьогодні не беруть.
А хто ти? Скорпіон?
Да, я скорпіон.
Я так і поняв. <laughs> Чи з кастинга.
Я щось не поняв, є претензії. Є питання якісь? Чи це...
Це жалко, що
ти близнюк, взагалі це знак подвійний.
Це не подвійний.
А водолій?
Водолій – це багато води.
Близнюки – це чудові.
Знаєш, моя курсова робота. вода.
Близнюки – це взагалі чудові люди, щоб ви розуміли. це...
Я живу з близнюком.
Це...
Моя подруга близнюк Віка, вона класна, типу, але у них дуже часті зміни настрою і такі ці думки не одно, ну, такі.
Ти зі мною в кімнаті живеш.
Да, я бачу, я це все бачу, це близнюки.
Все буде топ. Та ми вообще, ми їх зараз на раз-два розложимо. Давай, короче, місить це тісто руками, удобно руками. Мені руками нравиться місить тісто. Мішу, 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 мішу. У мене така біцуха через п'ятнадцять хвилин буде. Блін, пів жизни мішу, у мене вже отут біцепси такі накачались. Думаю, капець. Нормально, можна їсти вже сире. Чи ще місить, чи що, до... що йому?
Мука.
Ще муки?
Воно повинно бути твердішим.
Довго ж вимішувати треба. Біжу ставить в холодос це тесто, накрите пленочкою. Лера! Лера зайнята.
Давай краще вінчик.
А що, диви, вже повиходить наче.
Ну давай, якщо не буде, то ти потім вінчиком.
Я спробую, да, якщо...
Я відчувала себе е, вихователькою в дитячому садку, тому що, ну, десять людей і у всіх є питання.
Лера, Дивися, як буду більше робити, потім, коли буду загущувати, можливо, мені може туди пармезану чуть-чуть додати.
є, що?
Я тоді...
ну, Вообще ні. Він Да, а потім краще ми зверху.
робить стандартний? Добре. Хорошо.
Валерій, ми тунець робимо квадратний чи який?
Що там, як, там? Ні, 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 не міняємо форму, тільки так, так.
Просто такий хай буде. Окей.
Ні в коєму разі не міняємо, це натуральна його форма. Я просто ходила туди-сюди і дивилась, як все це робиться.
Лєра, в мене є ідея Добавити трохи лемонграсу в то кюлі.
да. Давай, якщо ти вважаєш, я твій смак довіряю. Я контролювала абсолютно всі процеси.
Лєра, скільки ти читала пу... Ой, скільки ти читала пудри?
дев'яносто. Оксана, вона робила два тіста. Одне за своїм рецептом, друге за моїм.
Дивись, яке воно жирнюче. Воно навіть не ліпиться.
А ви робили по рецепту?
Ну, вона сказала мій рецепт.
Ага.
Я інакше роблю. Вона каже, роби це.
То давайте зробимо з таким рецептом.
Так, давай. Я починаю робити е, це тісто. сто п'ятдесят на п'ятдесят, так, і сто грамів. Я зроблю таке, як я роблю.
Швиденько вимішала. Сьогодні тісто пішло мені без траблю. Що скажете, таке має бути?
Так, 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 так.
Ставимо трошки в холодильник.
Ні, не так. І ми зараз запечемо і те, і те, і подивимось.
Ну, така самоуверена, то хай робить. Оксана, Оксана.
Але дуже гаряче на кухні, дуже, бо всі бігають, бо е, тут якесь освітлення, все це, і тісто починає пливти. Воно не застигло, воно дуже жирне. Я ще одне зробила, яке менше жирне.
А що, а що, що, що не вийде? Чому?
А воно навіть, дивись, воно, воно, бачиш, о.
І ми...
Ще одне зробила.
А от це норм, ні?
Да, це, ні.
Давай зробимо з нього сразу. Часу мало, що ж, краще щось що-небудь вже в нас буде.
Давай.
Їж печся ще треба, наповнити треба.
Коли ти його потім витискаєш в форму, і воно береться цілим кусочком, а тут воно так розпливалося.
Вона робить тарталетку таку негарну, вона робить це як торт. Я їй мушу знайти і показати.
Давай, помагай.
Оксаночка, а це ви тарталетку тут робите?
Так.
А й немає тої такої форми для тарталетки з дирочками?
Немає, немає.
Во, у нас двадцять п'ять.
Е, добре.
Добре.
А що вони з тістом зробили, що воно таке, коротше, як клей? Я...
Оксана, що то не так? Воно, да, воно таке м'яке, просто я...
Це, це що ти казала? І ще тоді і Мирослава туди руками, і Лера прийшла руками. Тоді взяли холодну ложку, давай ложку, але воно розпливається. Все, в мене після того паніка. Паніка, я бачу, що товсте, я так не, не люблю, я так не розумію.
Несемо ми суддям наші деруни. Думаю, ну опять лохануться на дерунах це невозможно. Ну це ж деруни.
Вони е, дуже смачні, з хрусткою скоринкою, соковиті.
Що, сире? Не може бути сире.
Олька, що?
Сирувати.
Да, сировато.
Ну, чуть-чуть. І у нас сирі деруни. Це фіаско. Я ніколи більш не буду готувати деруни на мастер-шефі. Я не хочу бути навіть поруч з ними і дихати їх е, іспареннями.
Боже, що в мене приготували сирі?
Було забите цим крохмалем, який витягнув це все. І вони просто навіть не просмажились. Бо якби вони були соковиті, вони завдяки цій соковитості, воно б прожарювалося скрізь.
Мені шкода, але цю страву ми не приймаємо.
Програти з дерунами – це прикро, дуже прикро.
Я взяв на себе відповідальність готувати соус болоньєзе. І до мене підставили а, Петю а, допомагати.
Я йду робити фарш, беру вирізку, кажу, ні-ні-ні, на голяшку, добре, йду з голяшкою. Зачистив голяшечку, щоб все було класно, ніяка прожилочка не попала, відділив то все. Порізав, пропускаю, прибігає.
Не відчищай його, це ж фа...
Та
Що ти робиш? Нам не потрібно, щоб воно сухе було.
чого не зачищай? Його якраз то на болоньєзе треба сухе.
Не надо, ти мене чуєш чи ні?
Не кричи на мене, бо буде кепсько. Треба сухе м'ясо на, на фарш, воно буде пропітуватись соком овочів, соком, ну, соусом.
Зроби нормальне м'ясо. То...
Це прям, ну, воно тверде, недобре. Чи ти цьому...
Ти мене чуєш чи ні? Ти мені взявся на цей процес.
Добре.
Я тобі говорю, що треба робити.
Добре. Я зроблю добре. Я зроблю добре. Артем, заспокойся. Добре, добре, добре. Думаю, конфліктувати з тобою це просто стукати головою в стіну. Я не знаю, ну, простіше тобі каструлю надіти і черпаком. Ну, реально, то неймовірно важко. Я такий, я приймаю сторону. Погоджуюсь, добре.
Петь, роби те, що я тобі показав, і те, що я тобі сказав зробити. Якщо ти визвався бути моїм помічником. І на цьому наші дискусії якось е, закінчились.
Дві страви по карманам. От це бомба. Перебиваю цю пюреху, сиплю спеції, все, бомба. І я знайшла мірник. І я думаю, дивилася, що в мене отут такі лампадки були, що я мірник пристібну сюди і накладу сюди пюре. І якраз воно не буде в мене заважати. Пюре переклала в мірник, і ну, мені тупо не було куди дівати цей е, сотейник. Куди його запхати? І я нічого ліпше ніж не придумала за п'ять секунд, ніж вдягнути собі на голову. Бо в мене тут таке кубло добре, воно, в принципі, мало триматись.
А що, це на що Катька зробила?
Диви. Я жорстка.
Боже, такий іспанський сором я відчувала. Ну, тобто, ну, тільки можна було на голову надіти. Ну, це кухня, це продукти, ти готовиш для людей, ти там щось робиш. І цей сотейник на голові.
Там, там дуже багато этой, оця, я пантера з кігтями. Тями. Ну, не знаю, вона мені просто не подобається мені, вона не щира.
<laughs> Мала така вмата вообще в своєму приколі. Чуєш, Катя?
Що?
Що в тебе в сотейнику?
В якому?
Що на голові?
Пюре з батата.
А тебе не вжарять за це?
За що?
За те, що ти на голові носиш. Там тебе коси, на, ну то що?
Там пусто.
Ну, що, що наскільки мозгов хватило собі надіть просто тупо на голову сотейник і ходить улибатися. Ну це не на кухні так не поводяться повара, ну, ну це бред.
Рома там петушився більше всіх. Я думаю, та фу, заткнись же, типа, що ти тут мені це говориш під руку?
А що ти його вділа?
Куди мені його чіплять? Мені треба його носити з собою.
На пояс повісь.
Де? Нема крючка, ніде.
І це теж, бачиш, навіть таку штуку треба було собі продумати. Ну, ну, ну блін, ну ніби штука, ну, ну, ну береш ти. Але треба думати зразу, що в девайсні, куди ти то потім будеш пхати на себе.
Ребята, ну я ж не тупа.
В зуби возьми.
Де пюре?
Да.
А, пюре вон.
Пюре висить он.
Я бачу, я просто думаю, а може остатки пюре ще в сотейнику?
Як виявилось, в сотейнику був залишки пюре, але вона більше його не використовувала.
Якщо він пустий, то ок.
Наскільки це треба зібратися, наскільки це треба вміти посміятися над собою, що немаловажливо. І така просто собі налегке, в неї навіть не було емоцій на обличчі. Вона тако просто брала і тако собі просто працювала і посміхалася. Типу, от вона сьогодні зірка дня для мене.